Так. Добрий день, дорогі друзі, підписники, з вами Сергій. Як і казав, Део Ланос уже підрозібрано. Українська зборка, як бачите, з кондиціонером, це ж будка, пікап український. Начало вже двісті шістдесят тисяч на спідометрі. двісті сімдесят одна. Ремінь Г Р М від'їздив п'ятдесят п'ятдесят тисяч. Десь шістдесят тисяч від'їздив. Був Continental ремінь. Тянули вже до останнього, мотор уже почав, почав уже сильно жерти масло. Дві спічки з'їдав, з'їдав за тяга, щось пропало. Буду відео сьогодні не про те, як розібрати, зібрати мотор, а про те, як відкапіталити і все продефектувати. Генератор наш гудить. Тут все треба замінювати, все треба нове ставити. Розпредвал звертаємо при розборці відразу на розпредвал. Е, зачасту стираються четверті кулачки. Як бачимо, вони у нас живі повністю. По, можна оприділити ось відпечаток наш і ось оцей. Тут у нас майже стертості немає. Так що я думав, що тут можливо щось з розпредвалом, але ні. Ну що, знімаємо зараз пенал ось цей. Ось я вже його все від, відкрутив, зараз підколупувати треба. Знімаємо наш пенал. Якийсь тут розбіг намічається. А, це шестерню відкрутив та й розбіг. Звертаємо увагу на всі кулачки, бо в них в ланосах від поганого грязного мастила забиваються ось оці отвори і погано поступає мастило. Так, нам треба відразу продефектувати всі наші. Бачимо, вони не, не один не вжимається. Нібито як все добре. Йдемо до кулачків. Бачите, тут все непогано, кругом все ціле. Нам ще треба їх теж витягувати звідси. Зараз ми їх витягуємо і по одному туди перекладаємо. Треба дивитись тут теж на рокера, на оцю вироботку. Бачимо, це проблема на цих ланосах, ну це воно їздить і нема нічого. Бачите, ось оця полосочка. Якщо вона не дуже велика, ставте його назад і хай їздить далі. На деяких зовсім її немає. На четвертому циліндрі чомусь вона саме більше виробляється на ланосах. Причому на багатьох. Так.
Це все продефектували, тепер можна стягувати голову. Вже все відкручено, беремо її, знімаємо. Подивіться, машина від'їздила на бензині. Подивіться, як прокладка головки Г Б Ц. Подивіться, як вона добре прилягала. Всі з дві тисячі дванадцятого року. Зараз двадцять шостий початок. Дивіться, як вона добре прилягання було, ніде не відставало нічого, було дуже хороше прилягання. Даже посередині. Правда, вже посередині прикручена було вже якби й слабувато. <clears throat> Но все одно по циліндропоршневій групі поки що нічого не можу сказати, тому що треба міряти, заміряти. То, як кажуть, там хон при, присутній, ну це таке. На глаз ви дві, ви вироботку тих п'ятнадцять соток, ви їх не побачите. Ну, як ви бачите, скільки мотор відпрацював. Дивіться, от навіть поршня, поршню, поршня видно, дивіться. М-м, білі поршня ось. Так що, <clears throat> ну він тільки сильно почав жерти масло. Він почав під'їдати якся різко за десь тисяч двадцять геть. Він так ото уровень з'їдав за, там, за сім тисяч. В принципі, це якби багато машин, які. Ну, Ланос взагалі должен від заміни до заміни рівень тримати і все. Зараз подивимося на голову, ну я зараз застелюся і тоді вже подивимось на головку. Що там? Так. Ось наша прокладка. Бачимо, да, ось є тут погані прилягання вже. Ну, по крайній мірі, прокладка ще не була пробита. Колись у нас був Ланос, майже купували з мінімальним пробігом, то в нього пробило польська зборка, то в нього пробило ось оцей масляний канал, і масло пішло сюди на наружу. Розбирали його, дефектували. Цікаво, що буде. Ось під'їдання є трішки, то не критично. Так що автомобіль їздив останні, останні ці сімдесят тисяч, він їздив на спиртовому бензині. Ось отако. Тільки, тільки заливався спиртовий, бувало, підмішували нефтяний. Зачасту це був спирт. Так що ось так.
Кому цікаво. Так. Цікаво, що буде по чому не було тяги. Мабуть, із-за клапанів. Це повезу головку на ремонт. Її дефект, дефектують, тоді буде, включусь, покажу. Так, мотор витягується дуже-дуже легко з ланоса. Він взагалі коробка, тут зазори такі, що головне тут спереді зняти навісне. Отак лебедкою піднімаємо його. На рівень піднімаємо, він висить, машину откачуємо і все. Можна виключати. Так, процес розборки триває. Я думав, що сальник передній потік. Ну, оказується, або ця пробка тече, або ця пробка тече. Прийдеться їх перепаковувати, ці заглушки на масляному насосі. Зараз оце підрозбираю. І помпу хочу зафіксувати, що помпа цим розрізом вверх стає. Ось. Тобто, отак, отака кізя, кізякака тут робиться під помпою. Розбираємо далі. Хочу записати. Ось там є така виборка. Ось така на. Оце вона йде назад. Дивиться на, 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 на задню кришку. Дивиться на задній сальник. Вон воно торчить. Це все. Вкладиші підтерті двісті шістдесят тисяч. Вкладиші трошки підтерті, є витертості. Де він той вкладиш десь улетів? Такий колінвал. Не знаю, чи прийдеться його шліфувати, чи ні, чи просто поставляться, подивимося. Такі, звісно, є потертості. Ну, витягуємо і е, кольца маслосйомні геть неподвижні. Ну, я думаю, що це із-за вироботки. Вряд ли, що це закоксувалися вони. Я думаю, що це не за, і не замастило. Я думаю, що це просто е, прийшла вироботка і оце воно все закоксувалося. Ну, ви розумієте, е, вироботка в кі... ну, вироботка в поршневій, став еліпс, воно почало масло жерти. І почало коксувати кільцо із-за те, що кільця вже почали пропускати. Воно еліпс не може знімати. Циліндр, ну, ну я образно не круглий, а він отакий стає і через ці щілини проходить масло. І виходить отакі масло жор тоді усилюється.
Пройшов деякий час, пару днів пройшло, і возив я на промірку наш блок циліндрів. Як бачите, він ось уже підготовлений, в гаражі вже убрано. І сказали мені, що вироботка п'ять, три п'ять сотих. Тобто вироботка невелика. Я його погрунтував, покрасив. Поршня теж є по юбках вироботка. Що ми будемо робити? Будемо збирати. Все в стандарті, не будемо нічого заморачуватися. Колінвал ось у нас в такому стані. Є трішки вироб... виробленості, але ще походи. Поршні ось в такому стані. Мені теж сказали, став їх. Хай ще їздять. Ось цей. Зараз, поки буде блок сохнути, головку ще не віддали. Мені треба спустити всі буде гідрокомпенсатори. Потім переберу генератор, стартер. Ну, ось в такому стані. І буду збирати потихеньку. Можливо, сьогодні і зберу поршневу групу. Так що, друзі, підзнімати, в принципі, на стартеру спробував. На генераторі підшипник гудить задній. Це сто відсотків, там він маленький, таке зробили. Хто зна що. Зараз ось тут будемо відкручувати, замочувати, відкручувати. Я його мив. Був мороз, воно замерзало все. А, до речі, да, вже все перемите. Мені потрібно <clears throat> ось стартер перебрати і ген... Ой, генератор і стартер. І ось оцей, оцей ролик теж, чи підшипник замінити. Зараз я це все розберу, продефектую і поїду, куплю підшипники і сальник. Ось сюди сальник новий куплю. Не пам'ятаю, замінював я його чи не замінював цей сальник. Ось сюди новий сальничок поставлю на первічний вал. Це теж буде ставитися нове. Но повністю новий комплект щеплення. Ось отаке, в отакому кольорі валіво. Мені сказали, що це кращий варіант, ніж синьо-зелена. Ось оце кращий, мені сказали, варіант.
Там китайсько-французький, а то французький. Помпа, реме- ремінь Г Р М. Е, ось отаке. От, от такий ось набір. Кому цікаво. Ось його, мабуть, якийсь код. Це по Ланосу воно йде комплектом. А ще якийсь ось. Це мені замовили, сказали. Тут е, термостат новий, помпа, термостат, е, в- ремень Г Р М. М, Що ще? Ремінь Г Р М і, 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 і. Е, Ну і ролик на ремінь. Помпа. Ну, ви зрозуміли, повний комплект для Г Р М, навіть з помпою. Тому що щось теж були проблеми, з, як з горки їдеш, температура чомусь падала. Я думаю, що це термостат треба під заміну. Термостат чогось посоветував спробувати дев'яносто два поставити. Не знаю. Стояв вісімдесят сім, сказали, постав дев'яносто два. Не знаю. Ну, ось так. Е, Кольца сказали обов'язково Kolbenschmidt. Комплект колець там щось тисяча шістсот гривень. Комплект кілець. Ну, будемо Kolbenschmidt ставити кільця. Все, друзі, не буду відволікатися, буду займатися генератором. І так, ремонт продовжується. Значить, е, по коробці ми тут поміняли сцеплення, перебрали, поставили новий сальник туди. Е, Нове зараз масло зальємо, з гідроусилителя злили повністю масло. Е, Що ми тут далі робимо? По блоку поставили, перебили нові заглушки, тому що наші заглушки старі, вони нікуди не годні вже. Бачите, в якому вони состоянии. Вообще, я їх почав бити, вони наче, особливо задні оці дві, вообще труба. Зірочка. Ти прийшла допомагати? Так. Е- перебив, перебив всі шість заглушок. Е- от там воно, як бачимо, оці штуцерка теж нові поставив. Е, Пум-пурум-пум-пум. Насос. Що ти, зірочка? Отходь. Насос теж е, оцю пробку пересадив по-новому. Сальник поміняв. І оцю открутив теж. Оттуда масло текло. Все посадив на герметик. Тут все перемив, ще треба гідрокомпенсатори спустити. Поршнева лежить не пов'язана. Ну, так кажуть, коли кольца поставить. Е, Ну що, робота продовжується, робочий процес, головку вже зробили. Всі вісім клапанов.
Головку зробили. Ну, що? Процес іде, що показувати. Така мелочі, воно, як завжди, мелочі такі е, дуже багато времени займають. Оця мелочовка. Проще мотор поставити туди на місце вже собраний, чим оцю мелочі робити. Мелочі це завжди так довго, так, так воно нестандартно все. Ну, треба його зібрати нормально. Ого, аж сюди потекло це. Треба зараз буде повитирати. Ну, такі включення, по суті, ні о чому. І ще треба на розпредвалі сальник перебити. Погнали далі працювати. Добрий день, уже пройшов період. Ланос уже проїздив якісь декілька, даже вже якісь кілометрів, мабуть, сто по місту. Пару днів відпрацював. І сталося таке. Е- бачите, знята кришка ГРМ. І ось наш ремінь, дивіться. Е, приїхав батько, каже, щось, е, щось як чухрає, звук такий чух-чух-чух. Робимо так чух-чух-чух. Ну, давай шукати вчора по-бистрому. О, головка вже, так і, теря... так і теряються головки. <clears throat> Давай шукати по-бистрому. Зняв цю кришку, головне до ГРМ бистро лізти. Ці як ремні обірвуться, то то нічого страшного, там ціна питання чотириста гривень. Це... А як тут обірветься, ціна питання дуже дорого. Полив води сразу, вскрив ГРМ, ніде не потертий, подивився, тут десь є такі потертості, нічого страшного нема. Потім газнув, і ремінь наш робить отак. Тр-тр-тр-тр. Як ото фура дальнобойщики їдуть, а в них оті стропи, ото тр-тр-тр-тр. Ну, такий, він отак бігає. Натяжка слаба. <clears throat> Що я зробив не так? Я натягував ремень за одним разом. Я поставив ремень, подивився все по мітках, поставив цей ролик, натягнув і зажав сразу. На ланосі, на ланосі такий варіант не проходить. Треба поставити ролик, підтягнути його, прокрутити, ну, витягнути стопорне кольцо, прокрутити. Він сядеться трішечки ремінь, і ще трішечки покрутити, хай він трішки сяде. І тоді його підтягнути, ще можна пальцем трішки його натягнути, щоб оцього не було. Оцього, оць, оцього ефекта, оцього. Він виходить, як газуєш, а він отако бігає, аж, аж отако бігає цей ремінь туди-сюди. Так що е, зараз мені прийдеться знову все розібрати. <clears throat> Автомобіль працює дуже непогано, рівненько, завівся з півтика, не було времени, коли знімати зовсім. Уже время піджимало. Я його бистренько зібрав, завели, він виїхав і поїхав уже на наступний день вже працювати.
<clears throat> І ось така маленька деталька з гуром буде дуже великою по времени проблеми, тому що треба скинути ремінь гура, ремінь кондиціонера. Це все зав'язано тут добряче на ланосі. Так що погнали, будемо зараз ось це знімати повністю, щоб воно нам не мішало. Доступ був хороший. Будемо мінімалізувати наші доступи. Треба буде шків відкручувати, треба ось тут цей весь пластик розбирати, колесо знімати. Добрячий час роботи тепер у мене доповнення є. А так, якби цього б не було, Ланос би поїхав з одного виїзду і ніяких би проблем не було. Давайте, ви дивіться, продовжуйте, а я дороблю. Ремінь наш ось. Зараз ми будемо, я вам отак буду показувати. Давайте отак. Зараз я, значить, що роблю? Я тут знизу від, відпустив трішки наш ремінь Г Р М. І тепер що я роблю? Щоб свободно наш болт був на, на, на натяжителю. І тепер прокручуємо. Ага, зараз швидкість треба вимкнути. Прокручуємо. Прокручуємо. Дивимося мітки, бо вчора ремінь. Компресія хороша. Прям так, о, мітка. Провір... Перевіримо на всяк випадок мітку. Так, мітка наша є. Так, тут на колінвалі мітка, тут теж мітка. Так, і що ми маємо? Крутимо ще його. Не розумію. Нібито все, нібито й все й хорошо. Я не бачу тут ніякої такої. Ого, компресія. Прям крутить не можу. Не знаю я, не знаю. Не бачу тут я ніякої такої проблеми. Можливо, воно вже й як було, так і є. Можливо, трішки треба пальцями піджати і затягнути. Зараз так спробуємо. Тому що, не знаю, ремень, ро, ролик ремень, комплект Іна, що воно за якість. Не знаю, була помпа, термостат, ремінь Г Р М і ролик.
Друзі, зараз ми його. Ну, стрілочки зійшлися, то есть все в нормі. Це у нас, мабуть, слабіше, це, мабуть, сильніше. Я його зараз, мабуть, трішки ще підтягну і зажму. Да, стрілочки повинні оці зійтися. Я його зараз ось отак треба його прокрутити пару разів. І подивіться, трішечки підтягну і зажму. А там він уже хай сам регулюється. Я вже думаю, що це, мабуть, досить. Якщо якісь будуть питання, ну я думаю, що не буде, тому що все-таки ремінь непоганий Г Р М. Ну вже по натяжці вже непогано. Ось бачите, відходить назад, бачите. А якщо його сюди трішечки, то должно все непогано бути. Ось бачите, ця стрілочка, мабуть, должна сюди попадати. Якщо його вручну підтягнути, то натяжка взагалі добра. І зажимаємо цього болтика. Погнали збирати.
Турбіна, каже, дуже
Так, мотор собрали. Там все нормально по ремню Г Р М, підтягнули його, заводили, вроде бы поки місць тишина. Якщо буде шкряботіть, треба буде купляти бошовський ремінь, викидати, купляти Bosch і ставити Bosch, бо щось якийсь може брак. Ніхто не знає. Так, тут поставили новий моторчик і нову резинку. Треба обов'язково ставити нову резинку і новий моторчик, бо воно або те, або те тече. І стартував погано моторчик. Рідний моторчик погано стартував. Так як все медленно, а потім починав розкручуватися. Ну, вже йому прийшло время за з дванадцятого года по двадцять шостий, скільки це виходить. чотирнадцять год. І дверну карту. Зібрав дверну карту, зараз поміняємо цей е, моторчик. Вже новий купили. Просто туди цю пластмаску знімемо, поставимо, прикрутимо, должно швидко ремонт пройти. Ага, треба, а ну ж. Зараз включимо. Так, а ну пробуємо. О, це качає. Тільки щось десь води немає. А де вода?
А чого не бризгає? О, щас піде.
Ого! О! Оце давляк. Десь закачало, видно. Оце давлення моментально накачує.
Новий насос.
Ого, та ти що? Аж так, все.
Так, на Опелі то бризгає.
Та, та там на Опелі дуже сильно.